Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді робот-динозавр із спецефектами. Цей звір вміє не тільки ходити та гарчати, але й світитися і випускати пару з пащі. Давайте подивимось упаковку та комплектацію. В упаковці у нас динозавр, його хвіст, крила та пляшечка для води. Підключаємо хвіст, вставляємо крила, наливаємо трохи води і вставляємо три батарейки формату АА. Ну що ж, динозавр готовий до пригод. Він так кричить, начебто Кінг-Конг ударився мізинцем об будинок тумбочку. Він рухається вперед сам, гарчить, як справжній хижак, а його голова блимає різними кольорами. Але найкрутіше — це ефект пари. Виглядає, ніби динозавр видихає дим. Дуже крутий ефект, особливо у темряві. Іграшка ідеально підійде для любителів динозаврів та крутих спецефектів. Виглядає потужно, звучить грізно, а пара додає реалістичності. Сподобався огляд? Став лайк і пиши у коментарях, що думаєш про цього динозавра. Всім пока!